Володимире, у нас часто відбувається, що закони, які вже проголосовані у парламенті, відправляються на розгляд президенту і там губляться. От із останнього такого, ну, гучного, це, по-перше, закон про переведення годинників, нібито ось це переведення цими вихідними мало бути останнім, але президент не підписав цей документ. Ну і це добре, така собі історія, там, в принципі, сперечалися, наскільки це рішення є резонним. А от рішення про податковий закон, який з боєм просто протягували в парламенті, казали, давайте швидше, швидше, часу нема, в нас дірка в бюджеті, нема чим військовим платити. А тепер президент зволікає і теж нічого не робить з цим документом.
Як показує практика, ну це погана практика, насправді це дуже погано, це якби не конституційно і дуже правильна була колись норма в законі про Кабінет міністрів, це 15 років тому. От, якщо президент не підписує впродовж певного часу закон, прийнятий Верховною Радою, то він набуває чинності за підпису голови Верховної Ради. Це була правильна норма, тому що це неправильно. Ну, якщо ви наухвалювали, то тут є два варіанти. Або ти підписуєш, або не підписуєш шляхом ветування. Це, знову ж таки, це один з таких небагатьох елементів порушення і нехлюйського ставлення до закону, який демонструє влада впродовж останніх вже більше 5 років. З приводу, ну, по годинниках це взагалі якась маячня була, ну, називалася «Ми так ідемо до Європи, що повертаємося до Росії, зокрема їхній часовий пояс». От. З приводу податків, ну, я підозрюю, що, очевидно, він може бути дійсно не підписаний, але, знову ж таки, зважаючи дуже таку впертість слуг народу, не виключно, що ці зміни одіозні, багато змін із податкового цього закону перейдуть у бюджет. А в нас є практика, що податки міняються вже під час ухвалення самого бюджету. І це може бути. Ну, там, да, напишуть, коли що набуває чинності. Просто, розумієте, цей закон про податковий, чому він такий страшний? Те, що закон ухвалили, і знову-таки наплювали на Конституцію і сказали, що він почне діяти заднім числом. Ну, тобто люди проплатили податки, а потім податкова прийде, скаже: хороші мої, а ви нам ще винні. І дуже багато. А ті, хто невчасно зорієнтувався і не виконав цю норму закону, ще й отримують штрафи. Тому, ну, от реально все так робиться через не те, що задній прохід, а так, знаєте, задньою лівою ногою. На жаль, це така є характеристика нашої влади. Не навчилися вони за 5 років хоча б елементарно дотримуватися процедур. А як відомо, демократія – це процедура.
Пане Володимире, дякую вам дуже за ваші коментарі, вашу аналітику. Вдалого дня. Бажаємо. Володимир Горковенко.
Дякую.